З вами на зв'язку незалежний фінансовий консультант у сфері страхування життя Лариса Гудимова. Допоможу вам накопичити та примножити свої гроші, захистити свою сім'ю від фінансових ризиків, отримати впевненість у фінансовій стабільності при будь-яких стресах, нещасних випадках та інших форс-мажорах. Для наших клієнтів пропоную кваліфіковані консультації та розробку індивідуальних рішень щодо фінансового планування. На сьогоднішній день немає нічого кращого за накопичувальне страхування життя. Що ж у ньому такого гарного? Поліс накопичувального страхування життя має статус міжнародного, тобто діє у всіх країнах світу. Умови в односторонньому порядку компанія не змінює протягом усього договору. Невеликими сумами ви собі накопичуєте на майбутнє вельми пристойну суму. Щорічно за ваші гроші нараховується інвестиційний дохід за складним відсотком. З полісом накопичувального страхування життя ви маєте медичний захист. Ваші накопичення щорічно індексуються. Вигодонабувачів протягом дії програми можна міняти. Поліс не підлягає конфіскації та не ділиться. Ви маєте стовідсоткову конфіденційність. Навіть за рішенням суду компанія не дає відомостей, чи є ви клієнтом. Кожен клієнт та вся компанія перестраховані міжнародними перестрахувальними компаніями. Компанія має безстрокову ліцензію. Після закінчення договору при виплаті не стягується податок на прибуток. Величезний багатовіковий досвід роботи. Тільки накопичувальне страхування життя захищає цінності кожного з нас. Свого часу Антон Павлович Чехов сказав такі слова: «Не один моральний борг, але й простий особистий розрахунок повинен прибудити всіх до страхування життя». Я готова негайно підібрати вам страхову компанію та програму страхування вашого життя. Тепер і ви зможете мати забезпечене майбутнє. Накопичувальне страхування життя гарантовано захистить вас від безгрошів'я у пенсійному віці, допоможе накопичити капітал та отримати прибуток від нього для здійснення мрії. Фінансово захистить ваше сьогодення при стресах, захворюваннях та нещасних випадках. Миру та добра вам! Ваш фінансовий консультант Лариса Гудимова.